Близько семи сотень окупантів ліквідували за минулу добу українські захисники. Знищили чотири ворожі танки та вивели з ладу чотири артилерійські системи російської армії. Загальні ж цифри, за даними Генерального штабу, станом на п'ятнадцяте лютого маємо такі. Від початку повномасштабного вторгнення українські воїни знищили більше як сто тридцять дев'ять тисяч сімсот сімдесят окупантів. Ворог втратив три тисячі двісті дев'яносто танків і шість тисяч п'ятсот сім бойових броньованих машин. Артилерійських систем у загарбника стало менше на дві тисячі триста три одиниці. Відмінусували наші воїни чотириста шістдесят шість одиниць реактивних систем залпового вогню. Засобів П П О окупантів поменшало на двісті тридцять шість одиниць. Наші захисники приземлили двісті дев'яносто вісім ворожих літаків та двісті вісімдесят шість гелікоптерів. Автомобільної техніки та автоцистерн стало менше на п'ять тисяч сто шістдесят одну одиницю. Виведено з ладу вісімнадцять ворожих кораблів та катерів. дві тисячі одинадцять безпілотних літальних апаратів втратила російська армія, крилатих ракет – вісімсот п'ятдесят сім. Спеціальну техніку окупантів знищено у кількості двісті дев'ятнадцять одиниць. Дані уточнюються.